Вітаю. Так. Я не можу сказати, що пишаюся цим. Ні, я не хочу так жити. Я ніколи не хотіла так жити. Мій покійний брат, хай відпочиває з миром, був злочинцем. Я його дуже любила. А він був аферистом. Це у нього в крові. Ні, ні, сер, я просто захопилася не тією людиною. Так вже сталося. Це була помилка. Так трапляється. І якби мене звільнили, я б, вибачте, просто дуже важко про це говорити. Якби мене тільки звільнили, я б хотіла звичайного життя. Я б хотіла знайти роботу, завести друзів і гуляти на свіжому повітрі наприкінці дня і чесно платити податки. Ти чула? Ну, я 5 років репетирувала. Так, це годинник брата. Ну, я його вкрала. Та не парся, Діно, він його теж вкрав. Слухай, через тиждень прийде наступна партія. Ну, ти бери свою частку і трохи зверху. Гаразд? Ну, тільки не скури все. Продай. Ух. У мене є 45 баксів. Тож, Діно, усі дороги відкриті.